Літо – спекотна пора, особливо для абітурієнтів. Не позаздриш і їхнім батькам. Попри кризу, ціни на навчання продовжують зростати. Освіта здорожчала в середньому на 30%. Суми контрактів коливаються від 4 до 25 тисяч гривень за рік на стаціонарі. Заочникам же варто припасти від 3 до 7,5 тисяч. Тим часом уряд хоче скасувати державне замовлення на окремі спеціальності. До чого готуватися майбутнім студентам та їхнім батькам, дізнавалися наші кореспонденти.
Столичні виші вражають своїми розцінками. Навчання тут здорожчало на 20, а подекуди й 40%. В ціні фінансисти, банкіри та стоматологи. Утім, всі рекорди б'ють міжнародні відносини та право. Щоб здобувати такий фах у Київському національному університеті Шевченка чи Могилянці, доведеться платити по 30 тисяч за рік. Черкаські флагмани освіти фінансові можливості вступників розуміють, тож від оновлених цін вирішили відмовитися.
Адміністрація нашого університету прийняла рішення про зменшення оплати. Тобто оплата лишається на рівні минулого року. На жодну копійку не збільшилася. Тобто, яка була ціна в минулому році на всі напрями підготовки, така лишається і в цьому році.
Найнижча ціна – 8650 гривень на педагогічний профіль, початкова і дошкільна освіта, українська мова та література. Найбільш розкошелитися навіть у Черкасах доведеться юристам та економістам. Вартість їх навчання у ЧДТУ – 8200 гривень, а в ЧНУ на цей рік майже 11 тисяч. Шанс потрапити на державну форму за цими спеціальностями теж під загрозою.
За намірами міністерства, то десь планується зменшити на бакалавра на 10,9%, а на спеціаліста на 9% державного замовлення. Невідомо ще, як буде ситуація із державним замовленням на спеціальності правознавства і спеціальності економічного профілю, оскільки планується, що якщо було державне замовлення в минулому році менше, ніж 15 місць, то в цьому році державне замовлення буде не доводитися вищим навчальним закладам.
Абітурієнтам це радості не додає. Утім, за такого рішення уряду полегшено зітхнуть представники служби зайнятості.
Потребує зусиль для працевлаштування. Юристи, економісти, бухгалтера цього спрямування найбільше тяжко працевлаштувати їх, оскільки ринок перенасичений цими професіями і безробітними, які мають таку професію.
Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.